І далі, друзі, будемо говорити про те, що Росія зазіхає, поклала око якраз таки на акваторію Балтійських країн. Із сайту уряду Росії зник проект закону щодо односторонньої зміни кордонів із сусідами у Балтійському морі. Про це повідомила російська служба Радіо Свобода. Але в архівах залишилася копія опису документа, який російське Міноборони пропонувало до розгляду. Згідно з законопроектом, Москва мала намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградська Ленінградської області. Слід зауважити, що документ про перегляд кордону оприлюднили напередодні, практично одночасно із початком ядерних навчань Росії. Ну і у Фінляндії та Литві вже відреагували на чутки про розширення Росії у Балтійському морі. Литовське МЗС заявило, що такі дії Москви вони розцінюють як свідому та цілеспрямовану провокацію, спрямовану на залякування сусідніх країн та їхніх суспільств. Відомство також викликало російського представника для пояснення ситуації. Водночас міністр закордонних справ Литви наголосив, що такі заяви є очевидною ескалацією проти НАТО та ЄС.
Наразі триває ще одна російська гібридна операція. Цього разу вони намагаються поширити страх, невпевненість і сумніви щодо своїх намірів у Балтійському морі. Це очевидна ескалація проти НАТО та ЄС, і на неї необхідно дати чітку і тверду відповідь.
Своєю чергою президент Фінляндії Олександр Стубб повідомив, що Росія не контактувала з Фінляндією з цього приводу. А міністерка закордонних справ країни Еліна Валтонен зазначила, що її відомство уточнює деталі, про які повідомили ЗМІ.
Конвенція ООН з морського права містить положення про визначення морських зон прибережних держав, в тому числі їх перегляд. Ми припускаємо, що Росія, як учасниця конвенції, діятиме відповідно. Слід пам'ятати, що внесення непорозумінь – це також гібридний вплив. Тож Фінляндія не буде введена в оману.
Водночас головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що у Кремлі поклали обидва ока на острів Готланд. Про це він розповів в інтерв'ю редакції РНД. За його словами, таким чином російський диктатор Володимир Путін сподівається отримати контроль над Балтійським морем, адже звідти він зможе реально загрожувати країнам НАТО. Головнокомандувач наголосив, що Росія візьме острів під контроль і перекриє Балтійське море. Це стане кінцем миру і стабільності та матиме величезний вплив на Швецію та інші країни Балтійського регіону.
Про все це будемо говорити із литовським громадським діячем. Волонтер Валдас Барткевічус долучається до нашого ефіру. Мої вітання, добрий день, дякуємо, що долучились.
Добрий день.
Давайте розпочнемо з останніх новин. Відповідний законопроект, який передбачав розподіл ось таких перенесення, так би мовити, кордонів <clears throat> морських Російської Федерації, він зник з сайту уряду Російської Федерації. Але, вочевидь, це не змінює намірів рашистів. Що це все означає? Скажіть, будь ласка.
На мою думку, це чергове ІПСО, яке працює, щоб ми мали би увагу на те, що відбувається не в Україні, а взагалі десь в інших країнах НАТО, як, наприклад, Литва чи Фінляндія. Що вони хочуть турбувати нас, це звісно, але такі події мають сенс в тому випадку, щоб взор не був на Україну сконцентрований.
Угу.
Отак це буде. Пробачте за мою українську мову, але намагаюся спілкуватися українською, а не російською.
У вас чудова українська, ми вас прекрасно розуміємо і дякую, що ви спілкуєтеся українською.
І це.
А скажіть, будь ласка, а як ось цю новину чи цей вкид прийняли в країнах Балтії? Що говорять в литовському суспільстві?
Ну, ми зараз їхали з Харкова сьогодні днем і спілкувалися так само. Виїхали ми з декількома моїми друзями, які експерти військові, і тільки вони так само не хочуть говорити російською мовою цьому. Але на нашу думку, це не потрібно було говорити таким тоном про Росію, тому що зрозуміло, що Росія – це країна-терорист. І якщо говорить Росія терорист, країна-терорист говорить про якісь там мережі в морі, кордони в морі, то це тому, що вони не можуть зробити цих кордонів, перенести на суші. Звісно, що на суші це неможливо. В морі можна рисувати якісь там червоні лінії та другі там кордони, але це таке, це слова, які не мають за собою нічого конкретного.
Угу.
І якщо наш президент там казав якісь там дуже громкі слова, це, ну, не потрібно реагувати на кожне ІПСО, яке приходить з Росії. Росія – це країна-терорист, яка яка не живе по міжнародним правилам та законам. Це потрібно зрозуміти і не потрібно реагувати на все, що вони кажуть. Що вони хочуть, це може бути захопити Литву чи там якусь другу країну НАТО чи та Балтійського регіону, це звісно. Але це тільки слова в цьому моменті.
Угу. А чи після ось цих слів і ІПСО, як ви говорите, може послідувати якась пряма фізична ескалація на суші, до прикладу? Ну, тому що є такий доволі регіон, який викликає занепокоєння, це Сувальський коридор, територія Литви і Польщі, яка розташована між Білоруссю і Калінінградською областю.
Ну, зараз ми маємо вучення натовських країн в Литві, то в ці моменти то може бути неможливо, але що вони будуть намагатися турбувати якимсь способом Литву, намагатися якісь там робити диверсії, може бути там якийсь мігрантський кризис, може бути, може якась інша гібридна атака. Ну, це може бути. І я вірю, що Росія – це країна-терорист, і це може зробити і сьогодні, і завтра, і в цьому року, може бути наступному року, ріку. І це все можливо, це 50 на 50, як ми кажемо. Але потрібно чекати, потрібно бути готовим к цьому і не зважати свою увагу на такі ІПСО, як відбулося сьогодні зранку.
Угу. Але, тим не менше, Литва якось готується до можливої ескалації?
Готовиться. То зараз ми маємо проєкт, який був представлений нашим новим міністром оборони Лаурінасом Кащуном, то ми маємо, зараз будемо робити, зараз робимо на прикладі ТРО українського таке саме формування в Литві. То ми маємо дві структури, які не армія, але це такі стрілки та інша структура. Але ще це буде ще третя структура, яка буде дозволяти робити інші речі на нижчому позиціі, щоб бути готовим к цьому. Але я так, на мою думку, мені кажеться, що нам потрібно так само робити фортифікації на білоруській границі, на білоруському кордоні, то 100%. Як це буде відбуватися, ми не знаємо, тому що у нас будуть зараз вибори в Сейм, і це буде осінню. І це дуже важке зараз для нашого уряду робити якісь дуже важке рішення в цьому керунку.
А чи немає у вас враження, що ось цими заявами про зміну морських кордонів Росія випробовує на міцність країни Балтії і загалом світову спільноту? А вона пробує, знаєте, так покроково, якою буде реакція світу? Залишиться вона безкарною чи ні?
Мені так виглядає, мені так само. І це таке похоже на казку про волка та козлят. Це так було. Якщо лякають, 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 то пізніше це лякання не працює. І це для мене особисто це виглядає на лякання, як з той казки російської, не російської, неважливо взагалі, але це так, як в казки. Якщо будемо реагувати, а будемо реагувати, і пізніше ми втомимося реагувати, і це тоді може бути та агресія, на яку всі вже втомились реагувати. І мені дуже подобно на цю казку. Це Росія, це країна-терорист. І ми розуміємо, що вони не можуть робити все, що бажають.
А якихось панічних настроїв в литовському суспільстві зараз немає?
Ну, кажемо так, що панічних не маємо, але декілька процентів Литві розуміють, що це дуже, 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 дуже велика проблема у нас є зараз, але решта людей це, ну, вони живуть, працюють, відпочивають і так само може бути, що втомилися від політики і від війни. Так само може бути, як і в Україні, якісь там регіонах, не на східі, так? Це таке саме.
<clears throat> Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Валдас, за те, що ви змогли сьогодні до нас долучитися. І у нас є студійні соціальні мережі, і нам величезна кількість людей написали, точніше вам написали подяку за те, що ви говорите українською, що це звучить мило, прекрасно, і просять вам подякувати за те, що ви спілкуєтеся саме українською. Дякую вам
Я буду намагатись дальше так робити.
Дякую вам за це. І дякую за те, що ви пояснили бачення цих процесів, так би мовити, з литовської сторони, знайшли змогу до нас долучитися. Валдас Барткевічус, литовський громадський діяч і волонтер, був із нами на зв'язку.